Привіт! Ти цілеспрямована людина, тебе цікавить побудова бізнесу онлайн, а також фінансова незалежність, тоді це відео для тебе. Додивися його до кінця. Мене звати Мар'яна, мені 26 років і я вже 3 роки є незалежним партнером першої онлайн-туристичної української компанії. Компанія Advan Travel вже 10 років на ринку і б'є всі рекорди по росту свого розвитку. Це туристична платформа, де клієнти мають можливість забронювати для себе або для будь-кого іншого пакетні автобусні тури, екскурсійні тури, забронювати готель з вильотами 13 країн Європи. Найголовніша фішка нашого сайту – це те, що кожен клієнт має можливість отримати знижку при бронюванні до 40%, а також отримати кешбек на свій особистий кабінет. Найголовніше, що компанія дає можливість бути тобі не тільки клієнтом, а стати партнером компанії. Що ж ми робимо? Ми просуваємо та популяризуємо платформу, а також будуємо клієнтську партнерську базу. В наші основні обов'язки входить рекрутинг в соцмережах, публікування постів, публікування сторісів, реєстрація людей на сайті, обов'язково навчання. За це компанія нам виплачує щопонеділка зарплату. Важливо, ставки немає. Зарплата залежить від того, наскільки ти будеш активним партнером. Тому у нас є можливість отримати 54 зарплати на рік. Вивод коштів відбувається за декілька хвилин на будь-яку карту. Якщо в тебе немає досвіду роботи в онлайн, не хвилюйся, на тебе чекає покрокове навчання, супровід куратора, підтримка команди, а також допомога лідерів компанії. Доступ до сайту компанії є завдяки абонементам. І перший абонемент – це є безкоштовний абонемент терміном на 10 днів. Цей абонемент ні до чого вас не зобов'язує, а дає можливість пройти навчання впродовж 10 днів, ознайомитися з платформою, ознайомитися з документами компанії та спілкуватися з куратором, який надасть вам доступ до компанії. Функції заробітку на цьому абонементі немає. Для того, щоб приступити вже офіційно до роботи та стати офіційно партнером компанії, вам потрібно вибрати один з наступних абонементів. І перший абонемент, який рекомендуємо, це є 75-й абонемент. Термін його 1 рік, що означає 75-й.
Це є 75 доларів терміном на один рік. І ні, це не вкладення, це є депозит у вашу майбутню подорож. Що це означає? Якщо вартість туру складає 1000 доларів, то вам до сплати потрібно буде 925 доларів. І на кабінеті, яких є вже 75 доларів, будуть входити також у вашу вартість туру. Тобто це є депозит, який ви можете використати для себе або для клієнтів, яким ви будете оформляти пакетний тур або будь-яку іншу продукцію, яка доступна в нас на сайті. Якщо ви ж вирішите працювати в компанії, то вам потрібно буде 4 години впродовж дня працювати та отримати свій стабільний дохід. Зараз я рекомендую вам написати людині, яка надіслала вам це відео, хочу доступ до безкоштовного абонементу. З нього розпочати, пройти все навчання та вирішити, чи підходить вам дана пропозиція, чи ні. Отож, пиши людині, яка дала тобі це відео, хочу доступ до безкоштовного абонементу. А я чекаю на вас в командних чатах та на ефірах навчання.